Ми знаємо, що в багатьох міських школах на різних уроках застосовують інтерактивні дошки. Нам хотілося, щоб і в нашій школі, в кожному класі була така дошка. На ній би під час уроку з'являлися тексти, відповідні схеми, картинки та питання. Тоді ми б краще засвоювали інформацію, подану вчителем. Уроки ставали цікавішими, сучаснішими.
Адже без комп'ютерних технологій неможливо уявити сучасний світ. Саме тому ми хочемо, щоб наша школа брала участь у проекті "Відкритий світ".
Я Миколаєнко Святослав, навчаюся у восьмому класі. В минулому навчальному році я посів друге місце в районному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад фізики та математики. Моя мета – стати переможцем. Я думаю, що під час підготовки до олімпіади мені б стала в нагоді демонстрація дослідів фізики з використанням мультимедійної дошки, а за допомогою електронного підручника я б міг би більше опрацювати додаткову інформацію з математики та фізики, яка мене цікавить.
Ми живемо в селі, вчимося в сільській школі, але після її закінчення хочемо навчатися у вищих навчальних закладах. А без застосування інформаційно-комунікаційних технологій це в наш час неможливо.
І саме проект "Відкритий світ" сьогодні допоможе нам йти в ногу з часом майбутнього.